Подивимось, хто слідкує за тобою, хто ця людина і що вона взагалі хоче від тебе. Ця нещасна людина, яка слідкує за тобою. Отже, трійка чаш і трійка мечів. За тобою слідкує якась людина з тріугольника, і друга карта трійка. Тут трійка, трійка, розумієш? Трійка чаш з тріугольника, компанії, в якій ти колись розважалася, веселилася, там, де тобі було добре, там, де вилуплювались якісь нові ідеї твого життя, і все це було під шампанське, і під бурхливі якісь емоції. Що це за трикутник? Хто ця людина? Я хочу все-таки зрозуміти, хто ця людина. Десятка чаш, ця людина з твоєї сім'ї. Ти що, ти, напевно, розлучилась з чоловіком, він за тобою слідкує. Да, ти розлучилась, ось у нас карта показує, що ти в нас в статусі переможниці, бо люба жінка, коли розлучається з поганим чоловіком, вона є переможницею, тому що вона нарешті розірвала контракт з дияволом, розумієш? Так, і що? Що він хоче? Він хоче сонця, він правильно, він за тобою слідкує, тому що він надихається твоєю енергією, качає її з тебе, і завдяки твоїй енергії живе він далі.